Добрий ранок, Україно, прокидайся вже мала.
Добрий суботній ранок у Житомирі розпочався з дикої гонки. Близько двохсот людей впродовж декількох годин долали трейл по типу кола з різними перешкодами та дистанціями. В першу чергу, кажуть організатори, такий забіг має на меті позбавити усього зайвого. Цим займались і до війни, а зараз можливість зняти стрес набула ще більшої актуальності. Однак з початком повномасштабного вторгнення у гонки з'явилась нова мета – благодійна.
Таки сама основна мета – це дика підтримка, підтримати наших військових, підтримати один одного. Бо ми вже передали військовим вісімдесят дві автівки. На багать-, на багато з цих машин ми самі зібрали кошти, багато сприяли людям, які збирали свої кошти, фарбували. От. І сьогодні вісімдесят третя автівка, яку ми, я впевнений, на яку ми зберемо кошти необхідні.
До такої дикої підтримки долучилось близько двохсот учасників. Серед них були і звичайні житомиряни та гості міста, і військові, котрі проходили трейл у повній екіпіровці, і навіть зірки. Взяли участь і наші колеги. Доєднатися Вікторія вирішила за пропозицією подруги. Юлія працює у патрульній поліції, тож як ніхто добре розуміє, наскільки нашим захисникам важлива підтримка.
Я вирішила це на підтримку Збройних сил, нашої армії, наших захисників. Я коли почула про організацію такого забігу, я одразу, не думаючи, вирішила приймати участь. Це все для наших захисників. Плюс адреналін, кайф і багато море нових знайомств.
Боже, я просто боюся, що нас, за нас буде очікувати взагалі. Нам розповіли, що там треба буде лізти через річку і в багнюці, через листя, але не шкода наші захисники. Боже, наші захисники, вони живуть в окопах, вони набагато більше переживають, ніж ми, тому пробігти це для нас це.
І таки очікування дівчат від перегонів справдилися. Їм, як і усім учасникам, довелось долати різну висоту – багнюку, водні та інші перешкоди. І хоча, за словами організаторів, зробити гонку у повному обсязі не дозволяють умови, підготували для бігунів декілька сюрпризів.
Ми зробили дикий трейл, але поправка «дикий» всім дає зрозуміти, що будуть перешкоди. Тобто їх мінімально, але я сюрпризи завжди якісь роблю. Ось тут от за нами, за виходом, там буквально фаталіті, це одна із найскладніших перешкод. От. Але сьогодні в такому, ми в такій площині рухаємося, що це, оскільки це дика підтримка, тому учасник може проходити перешкоду, може ні.
Проходити перешкоди чи ні – особистий вибір учасника. Окрім того, кожен може обирати кількість кіл, котрі може пройти. Будь то одне чи сім, головне вкластися у таймінг – п'ять годин. Якщо ж бігти немає бажання або можливості, учасники могли долучитися до інших видів підтримки, придбати речі з лотереї або ж за донат розмалювати авто для військових.
У нас є там трофеї, це чохли з джавелінів, з снарядів відомих гаубиць М сімсот сімдесят сім. З них ми зробили чудові вазони.
Дуже класно это. З джавеліна, з чохла ми зробили чудову садову лавочку з такою скринькою, де можна садовий інвентар ховати. Підписали все. От, ми багато з чого креативимо і все військове перетворюємо на щось добре, бо бути добру – це у нас теж не просто слова, а наша, наша справа.
Розмальовували для захисників три автомобілі. Долучались як діти, так і дорослі. І окрім донату, долучаючись до фарбування, учасники вкладали свою душу та серце і, звичайно, дику підтримку.
Це прикольно. Е, е, намалюю, розмалюємо це все зелене, а потім які фарби дадуть, теж якісь, ну, тризуб намалюю, чи може прапор. Повертаюся додому, залишалася живим і захищала нашу Україну.
І доки художники розфарбовували автівки для захисників, до фінішу прибіг перший учасник, який вирішив подолати коло один раз. Каже, такі гонки намагається не пропускати і завжди брати участь. Однак цього разу довелось постаратися.
Як завжди, на дикій гонці і на всіх забігах з перешкодами важко. Але давно нічого не було, тому які б не були перешкоди, я задоволений, що є можливість бігти. Там була труба така метрів сто в темноті повній, повзеш, не розумієш, де там, не видно кінця. А завертає вліво, вверх, вниз і не зрозуміло, скільки ще повзти. От там було найважче.
Загалом під час дикої гонки організатори планували зібрати понад сто тисяч на лендровер для військових. Та в першу чергу, кажуть, задоволені тим, що змогли подарувати емоції та відволікти українців від тих жахіть, що відбуваються в країні. А також пообіцяли привезти до Житомира повноцінну гонку з усіма можливими перешкодами. Катерина Волкова, Данило Маменчук, телеканал Ск один.